Всім привіт! Вітаю в новому відео. А, у нас понеділок, вже післяобідній час, і у нас сьогодні день відпочинку. У нас були дуже активні вихідні. А, в суботу ми були в гостях, у неділю до нас приїжджали гості, ми святкували Льовин день народження. А, було дуже багато яскравих, позитивних емоцій. А, тому сьогодні і завтра ми будемо <laughs> відпочивати, скажімо так, і приходити в себе, бо я бачу, наскільки моя дитина збуджується в такі дні і а, треба трошки часу, щоб, скажімо так, прийти до тями. А, я дуже рада тому, як пройшов наш день народження, Льовин день народження, навіть незважаючи на те, що було багато суєти, як на мене, все пішло трохи не за планом, не так, як я планувала, але ми були дуже раді, що <laughs> приїхали люди, наші рідні, наші близькі, яких ми давно не бачили. Приїхали наші друзі і розділили <laughs> це свято разом із нами. Трошки пізніше я покажу, що цікавого подарували Льові. Можливо, це буде і для вас класною ідеєю для подарунку комусь із малюків. Сьогодні, як я вже казала, нічого особливого планувати я не хочу. Єдине, що сходимо з Льовою на майданчик, бо вже давненько там не були. І те, що хочу зробити вдома, це переорганізувати один ящичок, але це, мабуть, вже буде ввечері, коли ми повернемось і, <laughs> можливо, Льова вже ляже спати. Зараз наша дитяча ігрова зона виглядає ось так от. І трохи вам розповім про подарунки, які Льова отримав в цьому році. Ну, перший з подарунків я вже показувала, це була ось така лазалка, цей комплекс. Ми його купували не новим, беушним, але я дуже задоволена якістю і взагалі тим, <laughs> що ми отримали за ті гроші. Зараз Льова користується в основному гіркою і періодично лазить по цим сходинкам. Перші дня три, мабуть, йому було цікавіше, більше лазав, але зараз досить періодично підходить сюди теж. До речі, ось у нас машина із кулькою. Це електроавтомобіль, і Льові його подарували минулого року на рочок. І от в рочок йому було ще зарано, він не розумів. А цієї весни, це, мабуть, йому було рік і дев'ять, десь так от, то він почав активно користуватися цією машиною, йому дуже подобалось. Зараз ми возимо його на машині з пультом, але є можливість, щоб він сам катався, нажимав на педалі і управляв рулем, кермом.
Далі, як ви бачите, у нас тут з'явилась гірка вчора. Льова любить гірки, але <laughs> так як він зараз гуляє <laughs> з мінімальною кількістю одягу, то на гірці досить, ну, важко або неприємно йому кататися. Тому, але він не хоче вдягати шорти. Тому я думаю, що коли спаде оця спека, то гірка йому буде цікавіша. Він зможе більше на ній їздити, бо зараз попа його <laughs> взагалі не ковзає по гірці. Потім Льова ще в подарунок отримав ось такий самокат, самокат із сидінням, я знаю, там два в одному, три в одному, із батьківським кермом. Льова його, скажімо так, зараз не зрозумів. Я думаю, що це, ця штука, цей гаджет буде на трошки пізніше. Але я все ж таки сподіваюся, що Льові це все зайде, бо він таке, в принципі, любить. Ось толокар у нас, ну він дуже давно, з того моменту, як Льова почав ходити, а це дев'ять місяців було йому, то і досі, от у два роки, він на ньому періодично їздить. Тож я думаю, що і цей самокат йому теж буде цікавий, але, можливо, трохи пізніше. Із машини у Льови з'явився ось такий кран із крюком. Він не маленького розміру, але і не великий такий, знаєте, мабуть, середній або трошки більше за середній. Льова у нас дуже полюбляє будівельну техніку, тому цей кран йому дуже зайшов і він зараз з ним активно грається. Але <laughs> єдиний мінус, що він хоче його із собою носити всюди. І це іноді проблематично, бо він <laughs> не влазить у нас ні в візочок, нікуди. Але е, я рада, що Льові цей кран дуже сподобався, бо, чесно кажучи, я не знала, <laughs> чи зайде, чи ні. І ще Льові подарували ось такий автовоз. Зверху він був із самоскидом і екскаватором, здається. Я вже казала, що Льова любить таку техніку, тому самоскид і екскаватор у нас <laughs> зараз постійно подорожують з вулиці додому і назад. І зараз вони в будинку, то якщо він з ними вийде ввечері і буде змога, я вам покажу, як це виглядає. А взагалі ідея дуже класна, три машини в одному подарунку виявилося.
І ще одним із подарунків, я вже показувала, були ось такі багаторазові наліпки. Льові вони зайшли дуже, йому подобається, він ними активно грався, ну, мабуть, впродовж тижня. Отож, ми відкриваємо, і тут є ось такий розворот на три, на три частини, скажімо так.
Можна створювати багато цікавих якихось ситуацій ігор із машинами, бо тут є різні локації. Це ось гараж з ремонтом, це стройка, будівництво, пожар, поліція, швидка допомога, тут навіть кораблики можуть плавати, школа, магазини, ну, як бачите, багато чого. Прикол в тому, що вони дійсно багаторазові і вони класно ліпляться, ну, сюди, на оцю поверхню. І ще ми буквально в перший же ж день у нас ці наліпки, вони забруднилися. Ось тут от Льова десь їх там а, на підлогу ліпив. Я його протерла водичкою, і вони стали як нові. Тому дуже класна історія. На звороті, тут, як бачите, є місце, щоб ці наліпки потім ліпити сюди, приклеювати по контуру, по формі. І, до речі, це Льові теж дуже сподобалось. Ну, по-перше, це машини, по-друге, це наліпки, а по-третє, щось новеньке і цікавеньке серед його іграшок. І ще ми купили Льові в якості подарунку ось такий рюкзак, на розвивашки ми з ним ходимо і з машинами. Він сам вибрав, я йому, я вже казала, я показувала йому фотографії, і він вибирав, який йому сподобається. Але, скажу так, зараз він до нього не проявляє ніякої особливої уваги, але знає, що з ним ми ходимо на розвивашки. Тут у нас лежать серветки, я сюди кладу свій телефон, коли ми йдемо, підгузник, ну, мабуть, якісь іграшки можна покласти. Він невеличкий, нічого такого. Тут ось я минулого разу не показала, з двох сторін теж є кармашки, один ззовні і один такий, одна секція велика, суцільна всередині. І ще одним із подарунків була ось така електрична зубна щітка. Скажу чесно, у нас зараз у Льови такий період, коли він почав відмовлятися чистити зубки, але я сподіваюся, що ця щітка викличе в ньому інтерес до чищення зубчиків і все буде добре. Але подивимось, сподіваюсь, ми дуже швидко <laughs> цей період переживемо.
Ось так виглядає наш автовоз разом із машинами. У нас тут самоскид і екскаватор. Ці машини дуже <laughs> зайшли Льові. Ми з ними зараз постійно ходимо на майданчик, вони зараз постійно у піску, у пісочниці. І, до речі, самоскид, дивіться, він із кнопочкою червоною. А якщо вмикаєш, то звук, наче вмикається двигун. Теж дуже прикольно, Льові дуже подобається.
Вийшла я тут, значить, полить свою гортензію. <laughs> Дивлюся, а мій бастіон пав. Дивіться, знову копали, закопували, викопували. Бідна моя гортензія. Ну, ми вирішили, що будемо сітку металеву тут просто натягувати і все, бо по-іншому, я думаю, що гортензія просто не виживе. Дуже цікава історія, бо раніше ніхто тут нічого не копав і враз Річі вирішила щось закопати. Не знаю чому, чи ґрунт їй сподобався, чи було волого. І тепер усі копають, викопують, закопують кожен день. Таке ось у нас трапляється. Погуляли на майданчику і приїхали погуляти на ось таку локацію. Дуже тут у нас гарно.
Так, ну що, <clears throat> ми вдома, Льова вже спить. У нас майже пів на десяту вечора. Я підготувала ось контейнери для того, щоб зробити організацію ось цієї полички. Там у мене все більш-менш нормально, я майже не користуюсь, ну, дуже рідко тим, що зверху. Але ось тут у нас якось захламилось за останні, я не знаю, пару місяців, мабуть. Тому зараз все тут переорганізую. Ну що, я звільнила полицю, і що ми маємо? Ось так от. Не знаю, як це <laughs> взагалі змогло там поміститися, але я так думаю, що я це все розподілю на декілька категорій. По-перше, ну, такі снеки, які Льова їсть на перекус і які ми беремо на вулицю. На перекус. А, далі наші печиво сухарі. Чоловік їх купив для того, щоб їсти з чаєм, з компотом, коли взагалі нічого вдома такого булок, всяких печив немає. Тут іще у мене є льовині ось такі каші, типу мілупи. Нещодавно ще Льова їх любив їсти ввечері з ягодами, але зараз все. Любов пройшла, як то кажуть. І ще у мене є ось протеїн. Колись один мені віддали, один ми купляли ще коли я була вагітна. До речі, треба строк придатності подивитись. А призначив його мені лікар, бо я споживала дуже мало білка. Мені не хотілося нічого м'ясного і, ну, треба було там протеїн пити потрошку, як мені призначали. І що у нас тут ще є? Ось є, ось тут у нас фініки, сухофрукти і ця штука від мультиварки. Зараз це все якось буду розміщувати тут. До речі, знайшлась а, отака штука, вона крутиться. Я її спеціально купляла для цієї полиці. Вона у мене стояла отам от у куті, якщо це можна назвати кутом. А зараз я подумала, що, мабуть, мабуть, подивимось, поставлю її тут спереду, можливо, мені буде зручніше. Зараз все переорганізую і покажу вам. Показую, що в мене вийшло. Це, мабуть, поки що найзручніший варіант, але подивимось. Спереду я розмістила ось цю штуку, що крутиться. Тут у нас льовині перекуси, скажімо так. З цієї сторони, ну, якісь мої перекуси, снеки, плюс гранола. Аж там от стоять каші, які Льова зараз не їсть. І з цієї сторони у великому лотку сухарі, і ось терка і до мультиварки ці штуки. Знаєте, що поки ставила, згадала, що є ж рецепти якісь оладок чи панкейків, які готують із отих от каш дитячих. І думаю, що треба спробувати. У мене там вівсяна, мультизлакова. То думаю, класний варіант, і вони стояти не будуть, і місце у мене залишиться. Тут у мене залишився протеїн. Протеїн я буду ставити, мабуть, ось туди на другу полицю, там у мене пусто, і буде його видніше, він не буде в самому кінці. Далі льовині оці зірочки я ось тут, мабуть, поставлю, так швидше використаємо. І ось ці штуки, ці взагалі у мене переїдуть на іншу полицю, в інший шкафчик. І що це у нас забуло? Фініки. Фініки теж треба, щоб вони лежали, так от, щоб я їх бачила, щоб ми їли. Ну і борошно у мене піде у шухлядку із крупами. Поки розбиралася, побачила, що лежать ще два пряники. Пряники такі я замовляла для гостей на день народження Льови. У нас була така двічка і чотири варіанти із спецтехнікою. Мені здається, що це непоганий такий <laughs> варіант міні-подаруночку для гостей, особливо якщо у гостей є дітки вдома і вони <laughs> не були на дні народження. Така, знаєте, передачка від зайчика.